Доброго вечора. От і завершується театральний сезон. Це подія радісна і одночасно сумна для усіх театрів, від малих до великих. Давайте зазирнемо до режисера одного з найменших театрів міста. Доброго дня, люди добрі. Ми всім раді. Всім раді. Левам, орлам, звичайно, людям. Заходьте до нас. Беріть гроші і заходьте. У нас, бачите, дуже маленьке все. Вішак, одночасно і сцена. Знаєте, театр починається з, віш... з вішалки, да? А у нас і закінчиться. Е, глядачська зала на шість місць. Два місця для управління культури, два для журналістів, два для моїх друзів. Приходьте, приходьте, заходьте, друзі. Е, у нас є вистави і для маленьких, і для дорослих. От е, для, малин, для малих вторгнення шалених кроликів. Оце радіокерований кролик. Е, а ми звернулися до древньошумерської міфології. Давньошумерські тексти переклала, зробила переклад наша акторка. А це ляльки. Це головний герой Гільгамеш. Це верховна жриця. Дам, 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 давно, або, або це Гільгамеш, а це жриця дам, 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 та яка різниця, господи. Приходьте. Дивіться, у нас художники дуже гарні. По-перше, це Елі Взута, художниця, і мій постійний художник, з яким я постійно працюю, це маль... Мальчишко-плохішко. Але, вибачте, я мушу бігти до сусіднього театру, у мене там прем'єра. Це космогонічна поема «Епос» про Аб... Абзду і Мардука, здається. До побачення, приходьте, дуже раді будемо. Я побіг.
Пішов по справах, як то кажуть, гуляти вальсом. А ми з вами зазирнемо в театр з ім'ям, що по вулиці Сковороди, театр імені Сковороди. Спитаєте, чому я перейшов на шепіт? Спить режисер театру. О, добрий день. Вибачте, у нас репетиція нової вистави. Вона буде тривати трохи більше, ніж попередня. Та була чотири з половиною, а ця буде десь вісім годин. Ой. Тому, розумієте, важко, не вистачає часу, як, як, я як той ліхтарник з маленького принця. Добрий день. Добраніч. А де актори? Панове, ну, ну, ну просинайтеся, панове, ну, ну ж, ну давайте, ну тут підготуйтеся, ну давайте щось робити, ну, це, ну так, ну неможливо так, ну ж. Ой. Доброї ночі. Добраніч, панове, добрий день. Не знаю, я йду з репетиції, я так не можу більше, ну не можу. Ну. Добраніч. Я йду з театру, взагалі йду з театру. Добрий день. Добраніч. Ну, ну от і ще один режисер пішов, як то кажуть, гуляти вальсом. Закінчення сезону – це, знаєте, це така фестивальна пора. Так. Різноманітний, різноманітні фестивалі.
А роблять ці фестивалі ті самі люди.
Привет! Это опять я, тролль Владыцкий. И мой театр «Крышка», участник всех мыслимых фестивалей. <coughs> Ну да, конечно. <coughs> А как? Но вот последнее мое безобразие, это кинетическое действо «Бог — это я». <coughs> Да. Ну, помимо меня там главным персонажем является ветер. Да, обыкновенный ветер. Ну, те, кто знакомы с, с театром, они знают, что это нужно, ну, это целлофан и музыкальное сопровождение. Ну, это мое детище Дахма Брахмапутра. Да, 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 ну, фестивали, проекты можно сделать, знаете, из, это как два пальца. Ну, да хоть на пасеке. Ну, ну, а что, пчелы, актеры. Ну, да хоть сейчас можно. Да вот пойду, знаете, пойду, наверное, да, пойду гулять вальсом.
А знаєте що? Давайте усі підемо гуляти вальсом. Вітаю усіх із закриттям театрального сезону. Гоп!